Кабінет міністрів планує дозволити виїжджати чоловікам, військовозобов'язаним за кордон, якщо ті будуть заброньовані від мобілізації. Хто ж буде належати до тих святих категорій чоловіків, які будуть заброньовані від мобілізації? Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і відразу до вас на початку відео зустрічне запитання. Чи підтримуєте ви відміну заборони виїзду чоловіків призовного віку, віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, нагадую, якщо хтось забув, за кордон? Чи ви проти відміни цієї заборони? Напишіть свою думку в коментарях. Я особисто за відміну цієї заборони, я вже про це давно розповідав, і я вважаю, що існує досить багато чоловіків, які не в змозі виконувати військові обов'язки і, наприклад, люди, які мають проблеми зі здоров'ям. І, звісно ж, ви скажете, то чому ж вони не зможуть виїжджати за кордон? А я вам даю відповідь: через те, що проблеми існують в органах державної влади, які не хочуть видавати ті документи, які необхідні для дозволу виїзду чоловіків за кордон, які мають проблеми зі здоров'ям. Тому що в нас все розписано по законах. І іноді наша хвороба може не співпадати із прописом в законі, тому і такі проблеми. Що думаєте ви про це? Напишіть в коментарях. Це тільки один приклад був, а їх набагато більше. Друзі, нещодавно такому відомому журналу Forbes надала коментар міністерка Міністерства економіки, яке і займається бронюванням цих чоловіків від мобілізації. Зараз я вам, друзі, зачитаю категорії чоловіків, які можуть належати до бронювання від мобілізації, а ви прокоментуйте, будь ласка, яка ж з цих категорій дійсно туди належить. І хочу відразу вам підмітити, що прості громадяни до цієї категорії не належать. Прості громадяни можуть виїжджати за кордон лише зі списку тих категорій, які на сьогоднішній день існують. І, звісно ж, посилання на ці категорії я залишу в своєму телеграм-каналі, посилання на який буде в описі до цього відео. Звісно ж, друзі, Свириденко нагадала, кого з військовозобов'язаних чоловіків в Україні можуть бронювати від мобілізації. Співробітників органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, якщо необхідно для функціонування цих органів в особливий період. Перша категорія. Друга. Співробітники підприємств, установ і організацій, яким встановлено мобілізаційні завдання замовлення. Це друга. Третя. Співробітники підприємств, установ і організацій, які виробляють товари та надають товари оборонного призначення для Зе Се У та інших військових формувань. І остання – це працівники підприємств, установ і організацій, які є критично важливими для функціонування економіки в особливий період. Також, друзі, вона прокоментувала за останню категорію, я так розумію, у нас не стоїть завдання, тобто Міністерства економіки, дозволити виїжджати всім.
Наше завдання – допомогти бізнесу, який працює, виїхати за кордон для укладання нових контрактів, угод, участі у виставках тощо. Ну і про органів державної влади тут нічого не написано, на жаль. Але хочу сказати, що вони в листопаді ще анонсували такий проєкт відрядження, що кожен заброньований працівник міг би виїжджати за кордон до семи днів. Але не склалося, не сталося, його таки не анонсували до кінця. Тобто він не був е, наяву, як то кажуть, і він не спрацював. Але вони також, друзі, підготували нові зміни до того законопроєкту про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, який вже підписав президент України Володимир Зеленський ще в листопаді. Так ось, друзі, там є також пункти, які говорять про виїзд чоловіків, які є заброньовані від мобілізації, за кордон. І терміни, на які можуть виїжджати чоловіки, поки що нам невідомі. Але, наскільки мені відомо, то до шістдесяти днів хочуть зробити цей дозвіл. І, звісно ж, тобто, якщо ви будете працювати в бізнесі, то ви зможете, ну, тобто, працювати на бізнес, на бізнесмена, ви зможете виїжджати за кордон. Тобто, ви розумієте схему? М? Можливо, я не розумію. І зараз мені будуть писати прості громадяни, у яких чоловіки, батьки, брати захищають територію України, що я дуже сильно е, виступаю за цю відміну цієї заборони. Але, друзі, дивіться, які створюються схеми. І скажіть, будь ласка, хіба вони невідомі е, вищим органам влади? От як простим громадянам жити з цим? Тобто хтось може виїжджати, а хтось не може виїжджати. Тому я, друзі, і виступаю за відміну цієї заборони, щоб у всіх були права рівні. А то створюються ті чи інші обмеження для виїзду чоловіків за кордон, ну і створюються схеми заробітку, які, увага, відкриваються не відразу, тобто викривають ці схеми не одразу, а по якомусь терміні, тому що потрібно визначити, хто ж до цієї схеми належить. Поки хтось там набиває мільйони і виїжджає потім за кордон з цими мільйонами, і когось ніби садять. Але ми не знаємо насправді, чи їх посадили, чи вони відкупилися за двісті тисяч гривень, при цьому заробивши, наприклад, мільйон. Тобто все-таки вісімсот тисяч вони в плюсі. Так, друзі, працюють частково суди. Я нікого не хочу звинувачувати, але потрібно дивитися на проблему з загальної сторони. І також хочу ще раз підмітити, не кожен може виконувати військові обов'язки, і це потрібно зрозуміти. Я розумію, що у кожного є різна думка, і кожен був в різній ситуації, але така правда. Що думаєте ви на рахунок цього? Напишіть в коментарях. Також, друзі, посилання на всі джерела інформації я залишу в описі до цього відео, щоб ви з цим всім також змогли ознайомитися особисто. Ну і прокоментуйте, не лінуйтеся, це важливо для кожного українця, тому що саме ми, люди із громадською позицією, повинні висловлювати свою думку. І неважливо, яка влада при владі. Ну і на сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд. Побачимося в наступному відео. Всім дякую за підтримку.